Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Вранішні закупи. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що я розчарувався в фарбуванні балончиками. Компресор мені так і не дали, але я, власне, пригадав, що у мене ж є балони бронетехніки і вся система, щоб від них живитися. Так? То я придбав фарбу пульт, розчинник фарбу, масочку, от, і десь, сподіваюся, вже сьогодні пофарбуємо, дофарбуємо масітку. Подивимось із трьох кілограмів, чи вийде її всю пофарбувати. І трохи сольвента. Термоусадочка на накінечники Б М П дев'яносто п'ять і сімдесят. І диск алмазний на бензоріз. Я ще хочу спробувати пройтися по бетону, подивитися, на що це буде схоже, бензорізиком різати бетонні елементи конструкції. Але це не найцікавіше. Найцікавіше у нас, от, що у нас в десанті, це, в принципі, весь ремфонд, що я настарав, ну як настарав, що ви мені за великим рахунком дарували, що я десь там купляв. Так, по, по таврійській темі. Залишився на базі, тільки залишилася на базі тільки коробка передач з пікапа, з розбитим диференціалом, з'їдженим кріпленням вуха і поганою шпилькою. Так, я думаю, ми звідти переставимо головну пару на цю коробку з часом. Або навпаки, з цієї коробки туди переставимо диференціал, або в інший спосіб її відновимо і повернемо сюди. Бо, ну, все ж таки, це манюсічка вантажівочка. І все ж таки цікавіше, щоб у неї було трохи більше тяги, аніж швидкості. Подивимось. Але це ви востаннє бачите інжектор на цій Таврії, тому що, як сказав мій побратим Гром, Ель Гром! З яким ми, до речі, побачилися ось, власне, цими днями. Він сказав, ну, Таврія — це така машина, яка просить карбюратора. Ця конкретно благає карбюратора, тому що, я ж кажу, за тридцять тисяч ми її придбали, тридцять, більше тридцяти вже вкинули туди в ремонт. Я просто їжджу Донбасом і навіть трохи Харківщиною, плачу гроші і вислуховую від людей історії про те, що інжектор — це така штука, з якою вони не знають, як собі дати ладу. У той час, як карбюратор на одинадцять нуль два працює як тато Карло. Це двигун з битка, що за шість тисяч придбали були взимку. Звідти вже і коробка працює нормально часу, і там давно ті шість тисяч себе окупили. Зараз ще півдвигуна переставимо сюди замість інжектора. Все, наступний, ну і там всілякі тросики, я не знаю, все, оце все, що є по таврійській темі, оце все у мене тут кулаки, що пан Віталій, добродій через пана Віталія Невського дарували, були. Все-все-все тут, разом з переліком залишаю майстру і сподіваюсь, наступний буде огляд того, як у нас виглядатиме карбюраторна, карбюраторна Таврія, пікап, який працюватиме вірою і правдою. Я ж кажу, у той час, як, ну, по інжектору я тільки їжджу, слухаю історії, карбюратор на одинадцять нуль два їздить там, де бронетехніка працює, і слава Богу. Доведемо до, цю до такого ж стану і будемо насолоджуватись і працювати як слід. Дякую за увагу, дякую за підтримку, за вашу важливу, дякую за довіру. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.